Ніккі Гейлі чи Дональд Трамп – такий вибір стоїть перед республіканцями Нью-Гемпшира, де сьогодні відбуваються праймеріз – партійні вибори. Після того, як понад 50% республіканців Айови минулого тижня обрали своїм кандидатом у президенти Дональда Трампа, колишній президент сподівається зацементувати перевагу і в Нью-Гемпширі. Тим часом кампанія колишньої губернаторки Південної Кароліни Ніккі Гейлі розраховує зменшити відставання. Яке значення для президентської кампанії матимуть результати маленького штату Нью-Гемпшир? Кого обирають виборці українського походження? Про все це поговоримо з моєю колегою Іриною Соломко, яка приєднується до ефіру зі столиці штату міста Конкорд. Ірино, привіт! Які, власне, особливості праймеріз у Нью-Гемпширі і яке значення результатів партійних виборів саме у цьому штаті для президентських перегонів у США загалом?
Вітаю, Юлю. Є така думка, що тобто переможець праймеріз в Нью-Гемпширі, він і стає підсумку вже і кандидатом від цієї політичної сили, від якої він кандидатує. Тобто тому так дуже, дуже хочуть перемогти відповідно кандидати. І для самих мешканців штату це теж така дуже почетна місія. Вони дуже мотивовані на те, щоб приходити на дільниці, тому що, по суті, от їхній штат саме відкриває цей політичний цикл. Тому, за оцінками секретаря штату, він говорив це напередодні, очікується, що явка виборців складе десь 70%. І ми бачили, що, в принципі, особливо зранку було дуже багато людей на дільниці. І очікується зараз така невеличка пауза, тому що середина дня, коли люди працюють, і очікується, що більш активна така фаза знову почнеться десь близько п'ятої, коли люди будуть повертатися з роботи і, відповідно, йти і голосувати. Юлю?
Іра, з якими настроями йдуть на голосування виборці цього разу? Чи є шанс у Ніккі Гейлі зменшити відставання від Дональда Трампа, який нині є лідером перегонів?
Так, Юлю, дуже багато активності було останні 2 тижні, відповідно, тут в Нью-Гемпширі, і була тут Ніккі Гейлі постійно, і Дональд Трамп останній тиждень тут провів, дуже багато мав і зустрічі, і rallies, як тут називається, тобто такі великі зустрічі з виборцями. Дуже ми говорили з представниками і незалежних виборців, відповідно, які більшою мірою, принаймні за їхніми словами, підтримують Ніккі Гейлі, і відповідно з представниками Трампа. Вони теж мотивовані, вони приходять на дільниці. І зараз можете почути, чому саме, тобто прихильники, республіканці, прихильники Трампа та Гейлі вибирають цих двох кандидатів.
I know a lot of people don't like him for whatever reason, but everyone's not going to like somebody, and that's why it makes us different.
Я знаю, що багатьом людям він не подобається з якихось причин, але не кожному хтось сподобається, і тому це робить нас різними.
I just think he's good for us now.
Я просто думаю, що зараз він для нас хороший, і моя головна причина полягає у тому, що після 11 вересня він проживав у Нью-Йорку, коли була терористична атака.
And my main reason is because after September 11th, he was a resident of New York City when the terrorists bombed.
Тому я думаю, що він найкращий для цієї роботи, для Сполучених Штатів.
So I think he's best for the job to secure our borders for the United States and all that.
Плюс він хороший бізнесмен.
Plus, he's a good businessman.
I did vote for Nikki Haley.
Я голосував за Ніккі Гейлі. Вагався, бо хотів би бачити когось менш контроверсійного, ніж пан Трамп, хоча мені подобається політика Трампа.
I'd like to see somebody less divisive than Mr. Trump, although I like Trump's policies and did good things while he was in office.
Він робив добрі справи, коли був на посаді. Я не голосував за нього через його сімейні цінності, а також через те, як він ставиться до людей.
I didn't vote for him because of his family values, for the way that he treats people.
Але його політика була хорошою, і він твердо виступав на користь Сполучених Штатів, що, на мою думку, зараз не робиться.
But his policies were good, and he spoke firmly for the United States, which I think is not being done right now.
Зважаючи на це, я вважаю, що Ніккі Гейлі є більш поміркованою особистістю. Я думаю, що вона докладатиме всіх зусиль, щоб повернути країну на правильний шлях і відновити її краще місце в сучасному світі.
And so that being said, I think that Nikki Haley is more.
Іра, знаєш, ти спілкувалася із виборцями українського походження. Кого підтримують вони? Чому? Буквально 30 секунд.
Ти знаєш, ми більше спілкувалися наразі, принаймні, з представниками української громади, які підтримують Дональда Трампа, і незважаючи на те його досить такі перед тим контроверсійні заяви щодо України, вони вірять, що саме Дональду Трампу вдасться зупинити війну, тобто вони вірять його цим заявам, тому що він лідер, він такий дуже такий жорсткий лідер, і тому вони сподіваються, що все ж таки ці обіцянки будуть виконані, тому вони його відповідно і підтримують. І вони знають, що від нього очікувати також, бо він вже був президентом. Юлю?
Дякую тобі, Іра. Цікаві ці думки. Ми стежимо за результатами праймеріз у Нью-Гемпширі. Вже завтра будемо підбивати підсумки. Ірина Соломко була на зв'язку зі студією із Нью-Гемпшира. Друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Це